У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях жінку шукали добу, її тіло знайшли в Дніпрі. У Миргородському районі дитину вразило струмом, поліція встановлює обставини. Смертельна Д Т П у Кременчуцькому районі, загинуло двоє людей. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жінки у водоймі. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини Д Т П, у якій постраждали двоє людей. У Полтавському районі поліція розслідує обставини Д Т П, у якій постраждала велосипедистка. У Кременчуці поліцейські розслідують обставини Д Т П, в якій постраждала літня жінка. У Лубнах внаслідок Д Т П постраждав тринадцятирічний хлопець. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмовано пішохідку. Д Т П в Полтавському районі постраждали двоє чоловіків. На Полтавщині правоохоронці викрили злочинне угруповання, яке діяло за ґратами. У Кобеляцькій громаді п'яний чоловік вчинив стрілянину на власному подвір'ї. Ми зараз перебуваємо на березі Дніпра. Саме тут сьогодні близько полудня водолази виявили тіло зниклої жінки. На жаль, пошуки, які тривали майже добу, завершилися трагічно. третього червня близько восьмої ранку місцева мешканка вийшла з дому у напрямку затоки Барбара і зникла. Родичі звернулися до поліції. Також рідні повідомили, що жінка мала проблеми зі здоров'ям. Одразу до пошуків було залучено особовий склад відділу поліції номер два, інспекторів муніципальної варти та небайдужих містян. Переглядаючи записи з камер відеоспостереження, правоохоронці зафіксували, що о дев'ятій двадцять п'ять жінка проходила повз платний туалет на дитячому пляжі у напрямку вулиці Добровольського. Але на наступних камерах її вже не видно. Встановлено, що до вулиці Добровольського вона не дійшла і назад не поверталася. Пошуковці звузили сектор можливого зникнення до прибережної території. Близько двадцять першої інспектори муніципальної варти виявили речі жінки – ціпок, сумку, куртку та окуляри. На місце одразу прибули слідчі та кінолог зі службовим собакою. За кілька метрів чотирилапий правоохоронець винюхав ще й взуття зниклої. Проте місце перебування жінки залишалося невідомим. четвертого червня до пошукової операції долучили водолазів. Близько дванадцятої тіло жінки виявили у Дніпрі, неподалік місця, де напередодні знайшли її речі.
І он вона. Ти її шевельнув, наверно.
Ось, ось. Ось, ось. Да, ти шевельнув. І...
Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають.
тридцятого травня близько п'ятнадцятої години на залізничній станції Мала Перещепа у селі Пристанційне Новосанжарської громади Полтавського району дитину вразило струмом. Інформація про нещасний випадок до поліції надійшла від диспетчера станції. Працівники відділення номер один Полтавського районного управління поліції встановили, що потерпілим є хлопчик дві тисячі дванадцятого року народження. За попередньою інформацією, дитину вразило струмом під час перебування на залізничному вагоні. Постраждалого хлопчика госпіталізовано. Обставини та причини події з'ясовує слідчо-оперативна група поліції. Смертельна Д Т П на Полтавщині. Близько тринадцятої години тридцять першого травня на трасі Хорол-Семенівка-Кременчук поблизу села Гориславці загинули двоє людей. За попередньою інформацією, водій автомобіля ЗАЗ-Део не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і перекинувся. Водій і пасажир обидва тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження загинули на місці. Поліція з'ясовує обставини трагедії. Вирішується питання про внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. До відділення номер один Лубенського райвідділу поліції двадцять дев'ятого травня близько сімнадцятої звернувся п'ятдесятитрирічний мешканець села Вороньки Чорнухівської тергромади, який повідомив, що у річці Многа він виявив тіло своєї родички. Працівники Де Ес Ен Ес дістали тіло жінки з водойми. Загиблою виявилася місцева мешканка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Для встановлення причини смерті її тіло направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого травня близько двадцять другої години в селі Байрак Миргородського району. За попередньою інформацією, п'ятдесятидворічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один здійснив наїзд на двох пішоходів – шістдесятирічну жінку та шістдесятиоднорічного чоловіка. Постраждалих з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Причини й обставини Д Т П встановлюються. У Полтавському районі поліція розслідує обставини Д Т П, у якій постраждала велосипедистка. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері першого червня у місті Зінькові. За попередньою інформацією, близько дев'ятнадцятої сорок автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження зіткнувся з велосипедом, яким їхала місцева жителька тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Унаслідок зіткнення велосипедистка отримала тілесні ушкодження і була ушпиталена. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. У Кременчуці поліцейські розслідують обставини Д Т П, в якій постраждала літня жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася другого червня близько дванадцятої п'ятнадцять на вулиці Республіканській. За попередніми даними слідства, автомобіль Hyundai Elantra під керуванням водійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження здійснив наїзд на пішохідку тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Унаслідок аварії жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Правоохоронці звертаються до можливих свідків події з проханням повідомити корисну інформацію для слідства. Зв'язатися з поліцією можна за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шість дев'ятнадцять шістдесят вісім або сто два. У Лубнах внаслідок Д Т П постраждав тринадцятирічний хлопець. Аварія сталася другого червня близько одинадцятої години ранку на вулиці Миру. За попередніми даними, автомобіль Nissan Жук, за кермом якого перебував водій тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, наїхав на підлітка, що їхав на електросамокаті. У результаті зіткнення хлопець отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Слідчі поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини та причини Д Т П. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці тридцятого травня у селищі Оржиця на Лубенщині. Близько десятої години на вулиці Центральній водій мікроавтобуса Volkswagen Transporter тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження скоїв наїзд на шістдесятип'ятирічну жінку-пішохода. Унаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження і була доставлена до лікарні. Наразі її стан з'ясовується. Слідчі поліції Оржичини під процесуальним керівництвом окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини аварії встановлює слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася другого червня близько чотирнадцятої тридцять поблизу селища Котельва Полтавського району. За інформацією правоохоронців, автомобіль Nissan X-Trail під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження під час руху виїхав за межі проїзної частини та перекинувся.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми отримали водій та пасажир автомобіля тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Постраждалих госпіталізовано. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П встановлюють слідчі. двадцятидворічний кримінальний авторитет, перебуваючи у виправній колонії, організував мережу наркотрафіку, вимагань та так званих сходок. Лідер, попри ізоляцію, мав вплив на утриманців та керував спільниками на волі. Наркотики передавали у колонію, маскуючи їх у засобах гігієни, а товар вже всередині розповсюджував сам смотрящий. Поліцейські задокументували й онлайн-сходку, яку він провів, щоб владнати конфлікт між утриманцями. А після звільнення одного з поплічників група вимагала дві тисячі сімсот доларів у чоловіка, погрожуючи фізичною розправою. Під час обшуків у підозрюваних вилучили телефони, банківські картки та гроші. Наразі шістьом фігурантам оголошено про підозру, за скоєне їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. До відділення номер два Полтавського районного управління поліції першого червня близько шістнадцятої тридцять надійшло повідомлення від громадян села Придніпрянське Кобеляцької громади, що на території одного з місцевих домогосподарств лунають постріли. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські встановили, що місцевий п'ятдесятичотирирічний мешканець, перебуваючи у стані сп'яніння, на подвір'ї свого домоволодіння здійснив близько десяти пострілів зі зброї. Унаслідок пострілів дві кулі пошкодили вікно сусіднього приватного будинку. За місцем мешкання фігуранта поліцейські спільно зі спеціалістами вибухотехнічної служби провели невідкладні слідчі дії, в ході яких вилучили ручний кулемет Калашникова, ручний протитанковий гранатомет, сімнадцять зарядів до ер пе ге, два пістолети Т Т «Стєчкін», понад шість тисяч набоїв до автоматичної зброї різного калібру та понад п'ятдесят ручних гранат. Вилучені речові докази направлені на відповідні експертизи. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частини першої статті двісті шістдесят третьої та частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають від трьох до семи років позбавлення волі. Наразі джерело походження зброї та мету її зберігання встановлює слідство. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!